Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Так, так, ми щодня дізнаємося все більше і більше інформації про перемовини, про закінчення війни. Тому дійсно сенсаційні новини. Слухайте далі. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Трамп зустрінеться з Путіним на об'єднаній військовій базі С Ш А у місті Анкоридж. Як пише видання, у Білому домі сподівалися знайти інше місце, але вибір ймовірних майданчиків дуже скоротився через розпал сезону на Алясці і ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду за злочини в Україні. Трамп повідомив, що будь-які територіальні питання вирішуватимуться виключно з Україною. Макрон за результатами конференції європейських лідерів з Зеленським та Трампом. Територіальні вимоги Росії не змінились. Окупанти і далі прагнуть повного виведення українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонських областей. Коментуючи можливий обмін територіями, речник М З С Російської Федерації цинічно заявив, що територіальний устрій Росії закріплений в Конституції. Відпрацюють застосування ядерної зброї та «Орешника». В Міноборони Білорусі розповіли деталі спільних з Росією військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», які заплановані у Білорусі дванадцятого-шістнадцятого вересня. Зеленський поспілкувався з журналістами. Головне, розповідаємо. З вісімнадцяти окупованих сіл на Сумщині звільнили вже шість. У двох точках вийшли на кордони з Російською Федерацією. У Луганській області З С У просунулися на один кілометр вглиб позицій противника. Найскладніша ситуація – Добропілля, Краматорськ. Групи русських без техніки, лише зі зброєю в руках просунулися на десять кілометрів в кількох точках. Частину ліквідували, частину взяли в полон, інших шукають. Задача просування росіян на Донбасі до п'ятнадцятого серпня – сформувати певний інформаційний простір перед зустріччю Путіна з Трампом, що Росія йде вперед, а Україна втрачає. Росіяни переважають в артилерії, співвідношення сил один до двох у бік противника. Натомість Україна у дронах F P V один до двох на нашу користь. Особовий склад один до трьох у бік противника щодо кількості. Співвідношення втрат один до трьох. Почалося пересування військ з Сумського на Запорізький і на Покровський напрямки. Головні напрямки, де ворог нині готує наступ – Запорізький, Покровський і Новопавлівський. Серія вибухів і сильна пожежа. Сили оборони вгатили по нафтоперекачувальній станції нафтопроводу «Транснефть» «Дружба» в місті Унеча Брянської області. Саме Унеча вважається головним транзитним вузлом нафтопроводів «Дружба» в Російській Федерації і забезпечує транспортування нафти одночасно для двох нафтопроводів. Щорічна потужність шістдесят мільйонів тонн сировини. Спрощений виїзд за кордон чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. Ймовірно, стосуватиметься лише студентів з офіційним запрошенням на навчання та закордонну Учнівською візою. На думку нардепа, оскільки це вікова категорія військовозобов'язаних вісімнадцять шістдесят, то навряд чи закон змінюватимуть. Українське питання має бути вирішене до двадцять шостого року. У головному управлінні розвідки цитують стратегічні планувальні документи Російської Федерації. За словами представника розвідки, витрати Росії дуже великі, як і в ресурсах, так і в економіці. сорок два відсотки бюджету йде на війну, а нинішня ціна на нафту в п'ятдесят доларів дозволяє провоювати вісімнадцять місяців, а при тридцяти доларах лише до кінця року. Крім того, росіяни розуміють, що якщо продовжать війну в такому темпі та за такими ж витратами, вже ніколи не зможуть конкурувати ані з США, ані з Китаєм, сказав нардеп. ес бе у вразила понад двісті об'єктів у глибокому тилу Російської Федерації, заявив Малюк. Це військово-промисловий комплекс, логістика, командні пункти, а також нафтовидобувна і переробна галузі, які живлять російську військову машину. Один з визначних – удар по російському складу з боєприпасами в населеному пункті Торопець, де під час однієї операції було відпрацьовано половину всіх запасів сто двадцятиміліметрових мін росіян. Зараз ес бе у займається, зокрема, зачисткою Покровського напрямку, вистежує та ліквідовує ті групи окупантів, яким вдалося зайти на лінію зіткнення та сховатися у населених пунктах. Війська Російської Федерації рвуться до Дніпропетровщини. На Новопавлівському напрямку росіяни намагаються прорватися та закріпитись. За минулу добу зе ес у відпрацювали вісімсот дев'яносто живої сили, один танк, вісім бе бе ем, двадцять три артилерійські системи, один ер ес зе ве, два засоби пе пе о, дві крилаті ракети, дев'яносто дев'ять бе пе ел а та сорок шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.